Тепер далі. тисяча дев'ятсот сімнадцятий, вісімнадцятий, Українська Народна Республіка. Там зрада на зраді. Ну, чесно, <laughs> ну, та, ну, добре, читаєш, ну, сказились, їй Богу. Ну, по-перше, Центральна Рада, вона створилася як громадська організація. Потім вона вже стала, вроді би, як парламент. Але, так як вона громадська, вона формувалась по принципу, хлопці, йдіть до нас, ми тут, типа, начальство. На якому-то етапі вона стала такою великою, що, ну, дивіться, от зараз історики чітко не можуть сказати, скільки там було членів цієї ради. Хтось називає двісті, триста, є шістсот. Вибирайте любу цифру. А там просто вони не та, це ж були не зовсім, а от громадська організація включилась, включилась. А як вона? Срач був! Такий! Боже милості! Вони як зберуть і... Да, во-во-во. Один на одного. Зрадники. Ви от, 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 от. Ну, то ми програли засранці. А тепер дивіться, ну, Скоропадського знаєте, ну, вулиці і так далі. Скоропадський здійснив зраду. Державний переворот. Ні, серйозно. Ну, але він здійснив чому? Тому що оця, цей срач, який був в Центральній Раді, так же всіх набрид. Ну, во, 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 во! І він одним махом розганяє ту Центральну Раду, проголошує себе гетьманом. Знай наших! І все було б добре! <laughs> Але ж ви знаєте, трішки не вийшло. Там революція в Німеччині, тоді Петлюра робить переворот, ну, створює директорію, скидає законного гетьмана України Петра Скоропадського. Ні, скидує, серйозно, серйозно. І захоплює владу. Петлюра. Ну, я вам колись відео робив, розповідав, чому його армія була бездарна. Він дійсно, як політик, був бездарний. Крім того, ем, як вам сказати, воєначальник дурень з дурнів. По великому рахунку, у нього армії такої не існувало. Це дійсно. Це такі група бандюків, які себе називали там атаманами. Ні, там дійсно частина них це була цікава ситуація. То вони за білих, то за красних, то за Петлюру, то проти Петлюру. Ні, там бігали отак. Ну, бандюки, звичайно, що ви не хочете. Багатьох перебили, правда. А далі зрада. Ну, дивіться, ніяких повноважень, ніякого права Петлюра не мав укладати Варшавський договір з Пілсудським. Чому? Тому що згідно цього договору Петлюра погоджувався, що Українська, ну тоді, а я не пам'ятаю, вони ж постійно міняли, а, Українська Народна Республіка. Це ж міняли, була Українська Народна, потім Українська просто, потім на ось. Він приймає рішення, що Українська Народна Республіка зникає і входить в склад Польської Республіки, так звана Друга Польська Республіка.